Раді вас вітати, друзі, на сьогоднішньому поєдинку корпоративної ліги сезону двадцять три двадцять чотири між командами. І Радій, Врадій з м'ячем, Врадій, удар, гол! Переграє зараз Врадій. І Юрій пробиває Волинець, удар, гол! У цьому епізоді від стійки в залишається грати обом колективом. Кравченко. Кравченко! Волинець, Кравченко, удар! Нижче воріт. Зачепив гравців. І в нас якого звіста, яку швидкість просто розвиває тут п'ятий номер команди була. Поєдинку корпоративної ліги сезону двадцять три двадцять чотири між колективами. Вилучають свого гравця. І зараз могло бути небезпечно. Але тут так відпускає Гашенко м'яч і три в нуль. три в нуль зараз. Удар! Гол! Зараз Красьоха відмінно. Десятий номер підключає Врадія, Врадій прострілював. Гаврилець Борис міг тільки що асистувати супернику, але ні, зберігає цей м'яч. І тепер атака Mathema, удар! І удар на... Вперед, перехоплення виконання гравців Булату, Іваненко, Іваненко вперед, Гашенко. Зараз перехоплення. Удар виконання Кравченка Михайла і хет-трик у його виконанні. І вперед зараз вилітають гравці Булату, удар, гол! Врадій Сергій відзначається і робить рахунок. М'яч виходить за межі футбольного майданчика. Виходить у рамках корпоративної ліги сезону двадцять три двадцять чотири. Це було на це було багато грошей. А на сьогоднішній день ці гравці це просто. І зараз не вдається Mathema там. Булат в рамках корпоративної ліги сезону двадцять три двадцять чотири.
Ліги Асоціації для вашого активного відпочинку. Барбекю Паб Горище в торговому центрі М десять, де ви зможете відчути себе в природи. Друзі, дякую, що ви були з нами. Побачимось з таким рахунком у нас сьогодні.